Друзі, привіт! Знову я приїхав у ці місця на карася, де був попередній раз, але трошки в другому, ну як, в цьому районі, але чуть-чуть далі, тут метрів за триста-чотириста, ну, на цій же локації, можна так сказати. Будемо на фідер ловити карася. Люди є, карасик ловиться, будемо пробувати і ми. Так що я вже трошки розіклався. Далеко закидати не буду, тут не треба далеко закидати, його тут повно, смислу немає закидати хто зна куди. Така дистанція метрів двадцять-двадцять п'ять цілком достатньо. Узяв цього разу я фідера коротші. Е, ці Force Rank Feeder три тридцять з тестом до ста вісімдесяти грам. Е, котушечки теж Ренк, Force Rank з бейтранером, котушечки чотири тисячки. Це від Flagman. Шнур теж Супер П, чотирьохжильний, по-моєму, нуль дванадцять чи нуль чотирнадцять. Мабуть, нуль чотирнадцять все-таки. Шнур. Ось так. Оснасточки будемо використовувати самі різні. Ось тут у мене в цьому ящичку, зараз я вам покажу. Ось є тут такі різні від профмонтаж, є патерностер, асиметрична петля, там коромисло. В общем, самі-самі-самі різні. Е, годівнички теж ось такі від профмонтаж, пластикові з такими ґрунтозацепами. вісімдесят грам буду використовувати, бо тут бува течія, тяне, щоб воно вже впало, держалось нормально. Не дуже далеко, якраз, якраз хорошо. Так що, можливо, тут ось будемо підсажу пуфіки туди-сюди. І ще, можливо, там десь у мене є, використаю, казали, що на крупніший карась клює на попапчики. Попробую тоді один фідер оснастити попапчиком і закинуть, і подивимося, що в нас з цього вийде. Ну, будемо пробувати по-різному. Ось таке. Поводочки тут недовгі, сантиметрів двадцять п'ять. Люди ловлять на пружинки, коротенькі поводки. Тобто великого значення не, немає. У мене буде годівничка і, ну, в общем, все по-простому, так як нічого такого. Трошки ось зробив вдома тут з родподу, бистро переробив, бо тут каміння, колишки важкувато, ну, то я ось тут зробив таке ось таку штуковинку, щоб підставочку таку. Нормально. Вітер, ну а що ж ти зробиш? Погода так собі.
Хмарно з проясненнями, вечір. Так що ловим. Ловим, ловим, ловим. Так що. А, по прикормочці забувся. Тут у мене навіть ось з попереднього разу он залишилося, воно в машині й було прохладно, не пропало. Тут ось трохи, бачите, грудка, це половинки гороху, пшоно і трошки коноплі. А тут я тут небагато залишилося. Зараз я добавлю ось оці прикормочки, кріль халібут сюди висиплю. Ну і ось о, і ще в мене є. Ой, ось тут десь мишка вже дирку проїла. Ось така серія Провід, Flagman, карась, часник. Оце буде така прикормочка, так що, так що якось так. Пробуємо. Так. Одна у мене симетрична петля оснастка, а друга ось така. Ось такий, бачите, повідець недовгий. Зараз я ось зачепилось. Ось такий, оце ось такий ось повідець. Ось от, ось така оснасточка. Ну тут, чесно вам кажучи, великого значення немає. Клює на все. Вроді би, поки що так. А далі, а далі буде видно. Так що. Друзі, важливе звернення до вас, а вірніше прохання. Позавчора, хто був на рибалці, там де ми були з товаришем, хто бачив мене, там на цьому місці біля мене товариш, він забувся чохол із фідерами. Такий камуфлірований, там три фідера, у нього щось іще, не знаю, бо він забувся, приїхали додому, а, на жаль, нема, він забувся положити. Так що, будь ласка, якщо хто забрав, хто знайшов або хто що бачив, то зателефонуйте за номером, за оцим ось номером телефона. За цим Київстар або Водафоне. Це номер мого товариша. Зв'яжіться з ним. Ну, якщо там ви, ну, я гадаю, що хтось просто взяв, щоб віддати, щоб не загубилося. Ну, якщо ви дивитесь моє відео, звичайно, зателефонуйте за цим номером, ну і договоритесь уже з ним, як, як він там забере вас, чи перешле, чи не, не знаю. Так що, будь ласка, <laughs> хто, хто взяв, щоб на сохранення, я дякую, а так, бо це досить цінна річ для мого товариша. Ого, це я, друзі, аж далеко закинув. Покльовочка і є.
Це маленький. Маленький карасик. Ось. Тільки вкинув і є. Це вже карась, такий більш-менш <laughs> трохи кращий, мов. Ну, по крайній мірі, потужніше, і там клює. Ну, а ну. О, це вже заліковий, можна сказати. Хорошо, можна сидіти і не вставати. <laughs> Гарний карасик такий, бачите. Поганий. Ловочка і есть. Поки що, по крайней мере. Ого, нічого собі. Як... Ух ти, гарні які карасі пішли. І там добре клювало. Ох, який непоганий. І тут висить. Не гігант, але Карасик непоганий. О, ось такі непогані карасики. Ось гарна покльовочка і є карасик. Достатньо і одної удки чи фідера. Другий хай стоїть на попапа, подивимося. Тоді, може, поставлю якийсь другий попап або щось інше, експериментальне. О, а тут клює. Клює гарний карасик. Це трошки менший. Єсть. Так, єлі-єлі така клювака. Але є. Цього сопротивляється, мов непогано. Ну, не кілограмовий, мо. Ого, це так потужно сопротивляється. Нічого собі. Це такий сильний чи здоровий. О, вже, бачите, гарний карась.
Клює і поки. Нема? Ні, щось є. <laughs> Бо довго клювало, я якраз ту закидав. Ага. Повів, повів карась. Якийсь перерив був у нього. А це почав один за одним клювати. А він якось ходить туди-сюди, стає. Не знаю, як він. Нема, нема, а тоді на обидві зразу. Похоже на те, що він якось двигається, можливо, по кругу. Нам не видно з берега, як він там двигається. О. Хороша покльовка, то хороша. Як він уже там сяде на крючок, тоді покльовка гарна. Це, це невеличкий. Такого ми відпустимо, хай пливе. Ми... Ого. Бачите, як клює, то на обидві зразу. Я ж говорю, мені тут повезло, що я якраз карася відчепив і викинув. Тут, мов, трошки більший. Так, тут хороший. Тут більш-менш. Ні, друзі, не більш-менш. Дивіться, це, це короп. Сазанчик. Це ми випускаємо без ніяких питань.
Далі клює. О, я вже другий раз покльовка є, бачите. Течія помінялася, то несло вправо спочатку, як ще на дворі видно було. А це вже, а це вліво. Ну тут течія буває така обратка, така по-різному. А це карась. Це малий. Хай пливе. Угу. Ще там підтягнуть. Але такий, ну, переривчик був, а це почало добре клювати знову. І воно клювало весь час, тільки так інтервал різний між покльовками був. Щось дрібний підійшов. Дрібний карась підійшов. Ага, бачите. Надо ждать, поки почне добре теліпати. <laughs> Тоді тягти. Бо як двічі вдаримо, і непогано, і нема. А ото вже як він уже там сидить наверняка, то тоді вже, то може двічі непогано стукнуть і перестане. Надо підождати, поки почне вже добре клювати тоді. О, о, опа, хороший карась, хороший. Це, це заліковий. О, бачите. І тут, бачите, <laughs> нема, нема, тоді раз на обидві зразу. Що, зійшов? Ні, не зійшов. О, почав пручатися. То йшов, ішов, я думав вже сход, коли почав пручатися. О, і це хороший. Бачите.
Все, іду. Передихну трохи. Треба й віддихати, не тільки рибу ловити, бо фізично на рибалці важко віддихнути. А то вітер піднявся, був затих. О, потроху клює, ну нічого. Усього не спіймаєш. Так, віддихаю поки. Ну що ж, друзі, чотири часика я аж поспав, якось і не змерз. Ну, воно не дуже так, щоб холодно. Але сильний вітер. Ну, в машині вітру немає, так що продовжимо ловити далі. Ого. Хороша покльовочка. Це покльовка, так покльовка. Смика, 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 смика. О, о, хороший карась. Бачите, який. О, карасево. Угу. О, друзі, це на флет. На флет. Ага. Сопротивляється. О, двойко, дивіться. <laughs> Пліточка і карась. О. Хороший карась. А пліточку назад.
Флет і двойний поводочок, два гачки. Одягнув два чотирьохміліметрові пуфіки, ось такі профмонтажовські. І по два опаріка. Недовго покльовка. Зараз попробуємо це. Чи це просто случайність? Совпало так покльовка, чи, чи так краще. Ну, товариш мій сказав, так мов краще клює. Веселіше, каже. І я так зробив. Друзі, знову флет. А та мовчить. Бачите? Флет працює краще. Ось так. Так що, друзі, бачите, на флет краще. Не дуже довго й ждать. І дві покльовки і на флет. А тут щось чуть-чуть посмикало на звичайну фідерну оснастку. І мовчить. Ну, а тут, ну, щас ще, мабуть, чуть-чуть посижу, та ще якийсь часок півтора піду по одні. А це, а це не на флет, це на, на звичайну оснасточку. Ну, ну тут це, мабуть, пліточка. Чи, мабуть, зірвалось і те. Ну, не знаю, мов щось спочатку дребежало, дребежало, ну, не спіймалося. Ну нічого, поки що так і будемо ловити. Одна ось інлайн оснасточка, а друга у нас флет. Бачите, флет працює. А що, зірвалося? Ні, є. І, та, о, і там щось клює. О, хороший карась. Бачите? Хороші карасі на флет клюють.
Бачите, на флет, друзі. Укинув дві-три хвилини і є. Ну, мабуть, піду я трошки віддихну. О, зірвався, ні. Чи зірвався? Та вроді ні. Чому так туго йшло? А, та є, є. Ого. То, то сопротивляється, то ні. Погані такі карасики. Друзі, піду я ще віддихну часок півтора трошки. Ну, а можна сказати, вечірнє і нічне відео буду закінчувати. Це буде в нас частина перша, тому що якщо ще й утрішня, то занадто довге получиться. А так зробимо такий коротенький серіал у дві серії. Так що перша серія рибалки на карася закінчилася. Ну, а ви не забувайтеся задонатити на еф пі ві дрони, вірніше на комплектуючі. Повторюся в кожному відео, повторяю, що до мене звернулися ще навесні хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору еф пі ві дронів. Так що, друзі, треба допомагати нашим Збройним силам. А задонатити можна буде, є посилання в опис, зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Будь ласка, не будьте байдужими. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам ютуб каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я іду трошки віддихну і прощаюся з вами зовсім ненадовго. Наступне відео буде післязавтра зранку, як завжди. У мене зазвичай відео виходять о шостій тридцять ранку. Так що, друзі, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію, пишемо коментарі і до скорої зустрічі. Слава Україні!